Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти.
До тисячного дня спротиву у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер тридцять сім відбувся патріотичний флешмоб-квест «Діти проти війни».
Заходи патріотичного виховання – це, на нашу думку, головне те, чим сьогодні ми маємо займатися. І сьогодні тисячний день війни нам нагадав про те, що це ще один привід е, нагадати нашим дітям, дітям і е, про те, що зараз війна, але все ж таки ми прагнемо миру.
До заходу залучили сто п'ятдесят дітей старшого дошкільного віку.
Діти відшукали символи миру. Такими символами миру, як вони знайшли, це голуб миру, наш український прапор, який чисте небо і жито, який теж символізує, на нашу думку, мир. Також це наші захисники незламні, воїни Зе Се У. І янгол, який прилетів до нас і, сподіваюсь, виконає бажання всіх наших дітей жити в мирі.
Також на заході був присутній військовослужбовець та батько однієї з вихованок садочку.
Все, що ми робимо в даний момент, це для того, щоб наші діти зростали в вільній незалежній країні, здоровими, щасливими, без того всього, що зараз проходить у нашій державі.
Синє, синє небо, сонце як весна.
Вихователька-методистка дитсадка Вікторія Куценко розповіла, що у закладі намагаються виховати у дітей патріотичні почуття через емоційний відгук.
Ми багато приділяємо уваги тому, щоб наші діти емоційно сприймали ці такі заходи. Вони не були просто, знаєте, якимись застарілими, а ось ви бачите, що вони у нас сучасні, вони спрямовані на те, щоб наші діти їх емоційно пережили і були задіяні в певну діяльність.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В.